Це місце, алею біля міського басейну, прибирали уже навесні, але травичка виросла, подекуди проросла з-під асфальту, клумби позаростали бур'янами. Літо змусило знову зібратись тут і дорослим, і дітям, цього разу не для відпочинку, аби попрацювати на славу. Ініціювали проведення прибирання та взяли в свої руки організаційний його момент депутати міської ради.
Наше місто стає все кращим, чистішим. Дуже багато до цього докладають і міський голова, і депутати міської ради. Ну і хочеться, звичайно, на перспективу, щоб ми не тільки говорили про те, як за кордоном, наприклад, чисто, коли ми дивимося і фільми, і приїжджають звідти, люди розказують, як там чисто. Треба долучатися і робити цю чистоту тут, де ми живемо.
Часто дорослі нарікають, що, мовляв, молоде покоління звикло тільки сидіти за комп'ютерами, байдикувати, але ж конкретна справа показала – дітей на прибирання вийшло вдвічі, а то й втричі більше. Їм не байдуже, кажуть, в якому місті живуть, тому й долучились до справи.
Я вважаю, що кожен хотів би, щоб наше місто було затишне та охайне, але для цього потрібно щось робити. Час від часу збиратися на такі заходи, і які будуть приносити користь не тільки нам, а й іншим людям.
Я ходжу в басейн, і мені дуже приємно, коли я йду, щоб бачити чистоту. Недавно ми тут школою теж прибирали, і, а зараз якось знову засмітились, і хочеться знову, щоб було тут чисто, прибрано.
Інформували про прибирання території заздалегідь, кажуть організатори, але дорослі зайняті люди, хто на роботі, хтось у справах домашніх. Серед активістів – свідомі пенсіонери. Вони завжди готові й допомогти, й проконтролювати процес.
Я працівник цієї школи, пенсіонер. Також вирішила прийти, <laughs> подивитися, допомогти по силі можливості. Діти десятої школи майже кожної весни насаджують дерева, прибирають територію прилеглого участка.
Хто міг, той вийшов.
А сьогоднішнім процесом задоволені?
Звісно. Зразу набуваю, прекрасно робиться, гарно, то вже все позаростало. Ну, дійсно, треба, щоб ухажувати його почаще робити це все.
Та силами самих людей привести до ладу цей зелений куточок і чудову зону відпочинку просто неможливо, потрібна техніка. Там, де не впоратися газонокосаркам, знадобилась робота трактора. Так міські служби житлово-комунального господарства долучились до процесу прибирання технікою, аби допомогти привести зелену зону в належний санітарний стан. Те, що людині вручну на цілий день, трактором вдається зробити за якісь хвилини. До чистого ранкового повітря домішався запах свіжескошеної трави.
Писала листа для того, щоб допомогли прибрати. Ну, ось нам вирішили на, напередодні такого свята Трійці е, зробити все для того, щоб цей куточок відпочинку став таким затишним, чистим і так далі. Головне, щоб жителі нашого міста розуміли, що треба прибирати, треба шанувати те, що є, треба не смітити і за собою прибирати це все. Бо ми кажемо чисто-чисто, але ніяких ресурсів не вистачить для того, щоб за кожним мешканцем прибрати.